Працюємо, допомагаємо, рятуємо і віримо в нашу скору перемогу.
Ми рахуємо до неї дні і готуємось до нашої зустрічі.
Дуже хочемо зустрітись, бо вже готуємо нову патріотичну програму.
Вдаримо гумором та сміхом по ворогу.
2 та 3 грудня концерти «Дизель шоу» в Міжнародному центрі культури і мистецтв.
Дизель, грудень, наші нові концерти. Бронюйте квитки та приходьте.
До зустрічі! Дизель шоу.
Ви знаєте, з початку війни майже всі західні компанії покинули Росію, а у влади Рашки почався справжній психоз. А вони вирішили, що легко замінять імпортні товари вітчизняними. Давайте разом подивимось кілька прикладів. З ринку агресора пішли практично усі виробники паперу, у тому числі і туалетного. Але то не проблема, вже є чим його замінити. До речі, вже скоро до цього вітчизняного паперу приєднаються і інші. Євросоюз хоче заборонити видачу віз для громадян Росії. Але то не проблема. Море Іспанії, Греції та Лазурний берег Франції легко замінить Раша курорт. До речі, таких морів в кожному російському місті повно. Відмовились працювати з московитами усі світові бренди жіночої білизни. Але те теж не проблема. Бабусі-загарбники вже в'яжуть трухалі для імпортозаміщення. Ідемо далі. Одним із перших країну-агресора залишили і найбільші виробники ліків. Тепер від усіх хвороб росіян буде спасати гордість вітчизняної медицини. Це вона, клізма. Після відходу брендів побутової техніки росіянам доведеться забути і про сучасні пральні машини. Тепер пратимуть лише так. Залишаться росіяни без зубних щіток, але то не проблема. Я думаю, швидко знайдуть чим замінити, навіть далеко шукати не треба. Ідемо далі. Замінили і західні спортивні бренди. Усі новомодні кросівки виглядають тепер ось так. А ще у рамках імпортозаміщення Росія випустила новий смартфон. Пристойна заміна айфону. Також росіяни дуже вдало імпортозамістили Ікею.
Я б таке віддавав їм замість білої лади. Санкції також торкнулися і авіагалузі, насамперед комплектуючих для ремонту літаків, але це теж не біда. Ось вона, відмінна альтернатива. Дальність польоту, правда, не дуже, але все ж таки. І нарешті, з Росії також пішли практично усі потужні автоконцерни. Нормальний автомобіль вже неможливо купити в Росії, але нічого страшного. М? Завжди рашисти можуть пересісти на свій рідний автопром. До речі, друзі, днями на Росії оголосили, що відновлюють виробництво москвичів. Це правда. Гадаю, наступним кроком може бути лише виклик диявола.
Дизель шоу.